Одяг зима, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за п'ятсот гривень. Жіночий батник. Розмір Еска. Жіночі джинсові штани. Розмір М. Чоловічий светр. Розмір L. Чоловічий батник, розмір ікс ель. Чоловіча фліска. Розмір L. Жіночі спортивні штани. Розмір М. Жіноче плаття. Розмір не вказаний. Така безрукавка жіноча. Розмір тридцять восьмий. Чоловічий світшот, розмір L. Чоловічі спортивні штани. Розмір пише дванадцять. Жіноча спідниця. Розмір М. Жіночі спортивні штани. Розмір ікс ель. Жіноче плаття під шию. Розмір тридцять шість. Жіночі кофточка, пише розмір дванадцять. Чоловічі брючні штани. Розмір не пише. Жіночі лосіни. Розмір тридцять восьмий. Жіночі спортивні штани, розмір ікс ель. Чоловіча сорочка, розмір С. В'язаний жіночий светр, розмір тридцять шість. Чоловічі брючні штани, розмір L. Жіночий светр, розмір М. Жіночі брючні штани великого розміру. Жіночий светр на гудзиках, розмір М. Жіночі лосіни, розмір тридцять восьмий.
Десь тут, Галю.
Піджак жіночий, розмір L.
Нагадаю, що оптовий склад секонд-хенду Євроманія Опт.
Жіноче плаття, розмір пише шістнадцять.
Знаходимося Івано-Франківська область, місто Франківськ.
Чоловіча безрукавка, розмір ікс ель. І останнє жіноче пальто, розмір пише дванадцять. Це був одяг зимовий, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за п'ятсот гривень.